В Давидовому Броді йде повним ходом відбудова сільської амбулаторії. Стару будівлю під час боїв за звільнення Давидового Броду було пошкоджено, її знесли, і замість неї зараз будують нову сучасну будівлю, в якій буде рентгенокабінет, інші, скажімо, приміщення. Лікарі місцеві кажуть, що це дуже потрібна будівля для громади, тому що в кращі часи вони обслуговували понад півтори тисячі людей. Загальний бюджет проекту двадцять п'ять мільйонів гривень, і роботи планують закінчити до кінця цього року.
Нашу амбулаторію під час окупації було, прилетіли дві бомби, розбомблені. Вона ремонту не підлягала. Вирішило керівництво О Т Г її розвалити, будувати нову амбулаторію. Чекаємо з нетерпінням будівництва нової амбулаторії. Дуже всі чекаємо. У нас діток народилося п'ятеро в цьому році, до року діток, ще чотири вагітні. Ми чекаємо відродження села України. Нас окупували дев'ятого березня. Три тижні попрацювали, а потім ми виходимо на роботу. Чотири дні ми не змогли ходити на роботу. Виходимо, обстріл великий. Вертаємося, вертаємося додому під цей будинок. І тоді нам головний лікар написала: спасайте своє життя, своїх рідних і близьких. Все, можете виїжджати. Зрозуміло, що ми тут працювати не могли. Обстрілювали людей, повбивало, багато людей тут було, поховали в дворах людей. Це дуже страшно, дуже. Ну і так ми повиїжджали. Я дітей передала з братом чоловіка, а, а вивезли чужих дітей трьох і маму стареньку. Ну, це так. Повернулися сюди, тільки звільнили Давидів Брід. На третій день ми сюди вернулися і, будь ласка, працюємо тут і зараз.
Наша амбулаторія обслуговувала населений пункт Давидів Брід, також населений пункт Білогірка, Запоріжжя, ну і прилеглі населені пункти також ще. Це понад тисяча двісті жителів села до окупації. На даний момент амбулаторія відбудовується, населення наше становить зараз шістсот осіб та сімдесят осіб В П О наразі. Люди ще повертаються, тобто амбулаторія необхідна для села. Люди хворіють, лікуватись треба, тому що на даний час у нас є такий вагончик, де приймають лікарі. Але це дуже добре, що ви нам, нам його дали. Але амбулаторія необхідна стаціонарна.
Тому будуємо.
Я вер- повернулася сюди після того, як звільнили Давидів Брід. І в центрі не було де, людей було дуже мало. Вирішили, лікарі без кордонів нам дали отакий оце в нас е, амбулаторія така маленька. Ну і поставили напроти мене. Зараз працюємо тут. Приймаємо лікарів, багато лікарів приїздить. І У З Д, і мамографії, і рентгени, все це лабораторії, все це приїздить так.
А коли відбудують основну, то все буде там, да?
Да, так, так. Ми тільки ж цього й чекаємо. У нас в планах же ж лабораторія. Тут була дуже хороша лабора- лабораторія, дорогі апарати. Все це буде. Так, це все в планах.
А скільки от зараз людей ви обслуговуєте, і скільки взагалі амбулаторія зможе обслуговувати людей?
Е, було. Було в нас раніше, ми обслуговували тисячу двісті, півтори тисячі, ну і ще дев'ять населених пунктів. Там більше було людей. А зараз повернулося сю- сюди близько шістсот.
Роботи багато?
М, <laughs> Якої відновлення?
Ну, у вас, ні, ні, у вас от з пацієнтами.
Е, мені, е, да, хватає роботи.
Виконання робіт – це початок поточного року і закінчення робіт – це кінець цього року. Тобі ж на грудень місяць у нас буде закінчення виконання робіт.